Перше, виловити рибок і пересадити у іншу посудину. Друге, вилити рибок до акваріуму.
Перевіримо, чи правильно. Готово. Вірно.
Мультимедійна дошка – це універсальний технічний засіб візуальної комунікації і навчання, який поєднує звичайну дошку з новітніми комп'ютерними технологіями. За її допомогою може відбуватися тристороння взаємодія – учитель, учень, комп'ютер. Особливістю сучасних дітей є те, що вони дуже рано починають отримувати відомості з різних електронних джерел – телевізорів, айпадів, планшетів, комп'ютерів. Нинішнє покоління виросло на мобільних телефонах та інших сучасних гаджетах, тому сприймати будь-яку інформацію з екранів різних електронних засобів набагато легше і зручніше. Саме цим нас і забезпечує мультимедійна дошка. За допомогою такої модернізованої дошки учні від 1 по 11 клас можуть легко сприймати інформацію із зовсім різних предметів. Наприклад, з української мови, математики, інформатики, фізики, хімії, географії. На дошці такого типу можна навіть проводити досліди, і для цього не потрібно ніяких хімічних елементів чи приладів. Усе це робиться одним легким дотиком. Також без усіляких труднощів можна використовувати ресурси інтернету, наприклад, проводити семінари онлайн або просто ділитися досвідом з іншими учнями різних шкіл, міст, країн. Хоча досвід роботи з такою дошкою у нас невеликий, та результати вже даються взнаки. Успішність учнів та їх зацікавленість у навчанні зросла. Як кажуть самі діти, це просто великий тачскрін, до якого варто лише доторкнутися спеціальним маркером, щоб написати щось. А ось іще декілька думок з цього приводу.
Так як світ розвивається дуже стрімко, ми маємо йти в ногу з часом. За кордоном вже давно триває форма навчання завдяки мультимедійній дошці. Така форма навчання сприймається набагато краще, та діти стали більш зацікавленими в навчанні.
Класу дуже задоволені, що у нашій школі є можливість проводити уроки за допомогою інтерактивної дошки. Це, до речі, вже друга дошка у нашій школі. Перша знаходиться у лінгафонному кабінеті. Це дає необмежені можливості як і для вчителя, так і для дітей глибоко поринути у навчальний процес. Для учнів є великим задоволенням та заохоченням бути активними та амбіційними на уроках, а це ж є головною нагородою для вчителя.
Інтерактивні дошки дають таку можливість, саме головне, що вчитель завжди в центрі уваги. Тобто він взаємодіє з учнями, одночасно працює, може викликати будь-якого учня, щоб він показав щось, і працювати можна на будь-якому уроці. Використовувати було мною проведено майстер-класи для вчителів нашої школи, які навчилися користувати дошки, може будь-який вчитель прийти і провести тут. Використання мультимедійної дошки підвищує успішність учнів, зокрема, участь в олімпіадах.